Мене звати Соколова Анастасія, я лікар-ендокринолог-дієтолог, а отже, діагностую, лікую не тільки ендокринні органи і системи, але й модифікую спосіб життя, аби затримати здорове довголіття.
Мене звати Альона, вже понад сім років я допомагаю будувати свідомі стосунки зі собою і зі своїм харчуванням.
І сьогодні про макаронні вироби, про пасту, тому що це дуже популярно. З медичної дієтологічної точки зору в ряді випадків це корисно.
Давайте сьогодні поговоримо про те, скільки і якої пасти варто їсти, щоб не нашкодити своєму здоров'ю і не набрати зайву вагу. Багато людей дуже люблять пасту, але виключають її зі свого раціону, думаючи, що вона шкідлива. Але насправді це не так. Що таке паста? Паста – це макаронний виріб. І сама паста, да, справжня, пішла з Італії, де вона не виробляється з ніякого іншого борошна, окрім цільнозернового. У нас на пострадянських просторах здебільшого макаронні вироби вироблялися з борошна вищого гатунку, а це найвищий, найгірший рафінований вуглевод. Справжня паста дійсно може бути корисною, якщо правильно її готувати, якщо правильно вписати її в свій тижневий раціон і знати, з якими продуктами в комбінації вона має користь справжню. Чим вона корисна? По-перше, як і будь-яка злакова страва, вона має певний набір вітамінів, амінокислот, тобто білків рослинного походження, а також паста з цільнозернового борошна багата клітковиною.
Корисні властивості пасти макарон полягають в тому, що це повільний вуглевод. Паста, макарони містять велику кількість вітамінів групи Б, передусім вітамін Б один, а також фолієву кислоту, кальцій, мідь, кремній, хром. А отже, це досить багатий продукт і смачний.
Варто обирати пасту саме з цільного зерна. І це буде написано на пакуванні, така паста вариться понад десять хвилин. І, будь ласка, подивіться на її енергетичний склад. Якщо ви бачите в графі білки понад дванадцять грамів білків на сто грам пасти, це класна паста, можете її сміливо купляти. Саме ця паста буде джерелом вітамінів групи Б, амінокислот, магнію, цинку і фосфору, а також клітковини, яка є запорукою правильної роботи кишківника. Погана паста за енергетичним складом по калорійності буде дуже наближена до цільнозернової, але білки, але білків там буде набагато менше, до шести-семи, і таку пасту краще відкласти.
Тверді сорти пшениці означає, що борошно, яке йде на виготовлення цих макарон, збагачене і багате рослинними білками, вітамінами групи Б і фолієвою кислотою, а оскільки борошно йде не очищене з оболонкою.
Чому варто не доварювати пасту або варити на італійський манер аль денте? Тому що показник інсулінового індексу, тобто інсулінової реакції на макаронні вироби, буде меншою, якщо вони будуть недоварені, трошечки хрусткі. Крім того, більша кількість вітамінів залишиться в них, тому що вони пройдуть меншу термічну обробку.
А отже, в більшій кількості зберігають вітаміни і мікроелементи, а також стрибок цукру після їх вживання буде більш плавним.
Якщо переварити пасту, як і будь-яку крупу в цілому, то давайте пам'ятати про те, що при тривалій термічній обробці більша кількість вітамінів, мікро-макроелементів і нутрієнтів буде нівельована.
Чи можна вживати макаронні вироби і пасту кожен день? Мабуть, так на загал я скажу, що можна, але це залежить від того, чи є у вас надмірна маса тіла або ожиріння, чи е, інші захворювання обмінного характеру. Але загалом е, макаронні вироби і паста – це є корисний повільний вуглевод, який може і має бути в раціоні. Єдине, на що потрібно акцентувати увагу, це на харчове різноманіття. Я розумію, що макарони – це смачно, але е, якщо їсти їх кожен день, то основний постулат дієтології як харчове різноманіття вже не буде. Тому краще чередувати цільнозернові крупи, цільнозерновий хліб і пасту між собою як джерело вуглеводів. Самі по собі макарони, паста не є занадто калорійним чи надмірно калорійним і шкідливим продуктом. А, але а, це ми кажемо про просту пасту, яку, чесно кажучи, ніхто просто макарони не їсть. Часто а, макарони м, подаються соусом і з іншими домішками, в основному жировими, які збільшують і як калорійність цієї страви, так і вже прибирають багато корисних властивостей. Щоб зробити пасту збалансованим прийомом їжі, перше, важливо додати овочі і листову зелень. Тобто на вашій тарілці не може бути макарони і вершковий соус. Має бути половина тарілки, як мінімум, для свіжих або термічно приготовлених овочів і свіжої зелені. Далі одна четверта тарілки – це ваша цільнозернова правильно зварена паста, яка для балансу має бути з білковим компонентом, або це м'ясо, або кисломолочний, ті ж самі вершки, або пармезан як джерело і білку, і жиру, і кальцію. Або витримані сири дуже тверді, містять величезну кількість кальцію і всіх жиророзчинних вітамінів, і тому мають бути в раціоні всіх, і навіть пармезан дозволений і рекомендований для дітей як перший прикорм через велику кількість кальцію.
Якщо ми говоримо про пасту, то дуже важко уявити її без соусів. Справді, давайте тоді поговоримо про те, які соуси краще до неї додавати. По-перше, зверніть увагу на будь-які томатні соуси, але не томатні пасти родом з Радянського Союзу, а справжні соуси, які продаються в звичайних магазинах. Дивіться на склад, читайте, щоб в складі не було глютену, щоб в складі не було цукру, і тоді ви отримаєте корисну їжу на своєму столі.
Терті томати, які ми називаємо томатною пастою, це чудово, і їх можна додавати, і потрібно додавати і як соус, і як основа до страви, і як маринад, і будь-що, тому що помідори взагалі це такий anti-age суперфуд через корисні мікроелементи в складі, тому про помідори пам'ятаємо як в свіжому вигляді, так і в термічно обробленому, і томатна паста – це теж добре.
Насправді в томатних пастах, томатних соусах є секретний інгредієнт, він називається лікопін, це один з інгредієнтів, який притаманний продуктам, да, овочам, і при термічній обробці він засвоюється нашим організмом краще. Да? Тобто, знову ж таки, ви отримаєте з томатним соусом, з томатним пастом багато користі. Зробити домашню пасту вдома дуже легко насправді. Ви можете взяти помідори, залити, порізати, залити невелику кількість оливкової олії, запекти в духовій шафі, потім це все перемолоти блендером, додати вже в готову пасту сіль, приправи за вашим смаком, листя свіже або сушене базиліку, і ви отримаєте справжній італійський соус. І такий соус насправді набагато легше зробити, аніж знайти його альтернативу в магазині з класним складом.
Корисна заправка може складатись з корисних мононенасичених і поліненасичених жирів, тобто олія, лимонний сік як джерело антиоксидантів, спеції, які додають смаку, є мікроелементними, особливо багаті на мікронутрієнти. Також це як, як основа. Також дуже гарно додавати оцет, будь-який винний, яблучний або бальзамічний, через те, що це є ферментованим продуктом, а отже є корисним для харчування наших мікроорганізмів в кишківнику. І, мабуть, найпопулярніше питання, чи можна, чи корисно, чи треба вживати соєвий соус. Я скажу, що це корисно тільки в тому разі, якщо це є якісний за складом продукт, а не геномодифікований, який не містить гідрогенізованих жирів. Як зрозуміти, що перед вами соус якісний? Він буде завжди в скляній тарі, і в складі буде не більше, ніж чотири інгредієнти – соєві боби, пшениця, вода і сіль.
Також варто звернути увагу на соус песто. Одна-дві чайні ложки соуса песто нададуть вашій страві незабутнього смаку, і ви будете нею насолоджуватись ще більше. Також до пасти можна додати одну чи дві чайні ложки оливкової олії, ваші улюблені трави чи спеції.
Соус, приготовлений вдома самостійно, це дуже корисний продукт через те, що в ряді випадків це є ферментований продукт, наприклад, соєвий соус або соус на основі йогурту, а отже, є корисним з огляду на постбіотики. Тому соуси – це гарно, але їх потрібно правильно готувати. В складі має бути тільки висока якість продукту. Основа зазвичай в більшості є жирова, тобто оливкова олія або кунжутна, або з насіння льону, будь-яка олія, яка містить в складі якісно омега три жирні кислоти. Також в соус можна і для смаку, і для, як джерело вітаміну С, а отже антиоксидантів додають сік лимона, свіжовичавлений, це також добре і на смак, і як антиоксидантний компонент. Щодо солі і різних спецій в соусах, краще обмежувати кількість солі, заміняючи їх на сухі овочі або інші спеції, паприка, куркума, кориця, які будуть багатими на антиоксиданти і будуть корисними по мікроелементному складу. Спеції – це концентрація мікроелементів і, мі-, і вітамінів в порошку, тому спеції – це корисно. Спеції можна всім членам родини, починаючи з найменшого віку, на відміну від солі, і не спричинює захворювання серця, а навпаки позитивно впливає навіть на обмін речовин і на гормональний обмін.
Раніше дієтологи вважали, що краще не змішувати продукти рослинного походження із продуктами тваринного походження, але немає жодних медицинських досліджень, які б це підтверджували. Я позитивно ставлюсь до того, щоб поєднувати пасту з м'ясом чи з рибою. Обирайте постні сорти м'яса і класну рибу, класного виробництва.